Друзья, подписчики, всім привіт! Фініш близенький. Метизончик оре. З димочком стабільно. Земелька, звісно, розсипається, але все одно, друзі, є ще отакі маленькі, ну вони розсипаються, правда. Зараз трішечки мельче ходимо, бо земелька відійшла, налипає, на колесо налипає. Ну, а так нормально. Оце останнє завершення. Тут обходимо края, і ця діляночка готова. І переїжджаємо далі. Так що ораночка в нас виходить. Слава Богу. Все йде як треба. Вчора ми, звісно, дебелий кусочок валили. Ми б його і добили вчора, але на тракторі Динамо лягла. Світла не було, друзі. То прийшлося завершувати. Отак, от дивіться, яка краса. Земелька пух. Гарно, звісно. Чесно, аж приємно дивитися на таку оранку. Це не то, що було раніше. Зараз можна, друзі, орати. І солярочки розхід став нормальний, адекватний, не те, що було раніше. Раніше було страшно навіть представити, що ми будемо робити в такій оранці. А зараз, звісно, да. Також, друзі, хочу сказати, що є в продажі насіння від компанії Євросем. Всі гібриди в продажі. Кому цікаво, телефонуйте, пишіть. Діє знижка 15% по промокоду «Шалений тракторист». Так що, хто хоче замовити якісне насіння. І також, друзі, додаю, що в компанії Євросем в цьому році новий протруйник. Так що, кому треба, пишемо, дзвонимо, замовляємо і будете мати гарний врожай. Мені дуже сподобався Stark 7. Я буду його наступного року обов'язково сіяти. Вон синочок ходить, дивіться, яка глибина. Сина, що там, ямка? <laughs> Так що то так. Але все одно, бачите, суху земельку, місцями вона жовтіша вивертає, є ще суха земля. Але це вже не так, знаєте, страшно, як було. Так що я думаю, що буде добре. Отакі в нас, друзі, справи. Ми оремо, працюємо, тому що время йде, треба орати, щоб земелька трішечки відійшла, тому що на цю оранку, що є, треба зробити запас вологи, щоб більше вологи було. Не так, як в тому році в мене дуже страшно було, ну в цьому році, тому що дуже багато було дискованого і було печально.
Були участки, де навіть нічого не було, прийшлось просто задіскувати і оставити парами. Кукурузу всю передіскував, спочатку мороз увалив, потім, друзі, повитикалася і позасихала, бо вологи не було. Так що було дуже страшненько. Ну, якось у нас так. Також, друзі, є в продажі насіння від компанії Агроритма, Бомонт, Альдазор, Імпульс, кукуруза, кому треба. Також дзвоним, пишемо, замовляємо. Бомондик в цьому році взагалі здивував на деяких участках, по 32 давав. Одна людина казала, зі сторони новостройки взагалі під 40 дав. І саме головне, що він не збрехав, бо там людина, яка брала, підтвердила, що з цього поля був такий об'єм, і там був дійсно висіяний бомонт. Так що такі справи. Трішки вже на ноги налипає. Морозу зараз немає. Утречком був. З самого утра в 7 годин уже метизончик трудиться. Зараз дойде, покажу вам, як іде він ще тут, по цій стороні. Синочок, обережно. Ну, ви бачите, як він іде нахилений, то я думаю, за глибину нічого не треба нікому нічого доказувати. Плужок іде рівненько, гарненько. Ходимо, друзі, четвертою і на полуавтоматі. Ну, слава Богу, полуавтомат працює, блокировку не включаємо. На полуавтоматі його вистачає. Він чіпився і йде просто шепче. Ух, вчепився. Чіпляється, чіпляється. Та ну така земля була, друзі. Бібі працює. Вон, дивіться, зашкрібся. Зашкрібся. Ні, ну тут, звісно, гарно, дивіться. Красота, МТЗ йде, звісно, добре. Будемо, друзі, тут сіяти соняшник. Мабуть, скоріше за все. А можливо і кукурудзу. Подивимось, що буде весною, які опади. Ну, скоріше за все, що буде соняшник, тому що кукурудзу зараз в наших краях, друзі, немає смисла взагалі.
Комбайни по 2000, плюс солярка, а врожаї саме найбільше до 3 тонн, що було в цьому році. Так що ми ризикувати не будемо, бо за все треба платити, а потім вийде халепа. Будемо сподіватися, що після соняшника вийде посіяти пшеничку. Бо дуже вже хочеться посіяти пшеничку. Ця сторона трішки мельче йде. Надо на середньому корпусі новий леміх поставити. Бо не діло, він не докидає середній. Отходь, отходь, синочок, трактор їде. Діда дає жару, да? Ось, ви бачите, як іде. Передній кидає, а середній чомусь не докидає. Ну, кажуть люди, що то із-за леміха. Будемо сподіватися, що леміх. А зараз ні, друзі, зараз я бачу, не докидає передній. Ось отут докидав. Ось ось смужечка, далі воно ні. А ну може із-за зігзага. Ще трішки загінка нерівна. Ну подивимося. Та вже дякуємо і цьому. Нехай хоч так буде. Лучше хороша оранка зараз, ніж погана весною, або ще хуже весняна дисковочка. Ух, і підкидує димок. Коментуйте, друзі, як вам двигатель працює. Мені подобається, мотор гарно. Резина, друзі, стоїть з 892-го задня. Чому він швидше біжить? Бо багато писали, він не може на четвертій так ходити. Може, друзі, може. Він біжить трішки швидше, резина 16,9 задня стоїть. І чесно, всім рекомендую заводську не ставить, купляйте краще цю, вам її наскільки довше вистачить і йде він. Вона стає без проблем, головне ставте її на широкі диски, не на вузькі. І буде все добре. І МТЗ робить на ній без проблем. От такий, друзі, у нас вигляд. Одну вже діляночку закриваємо, слава Богу. Але це тільки перша ділянка. Ну, до нового року, я думаю, закриємо все, якщо погода дасть. Бо оранки, я ж кажу, дуже багато. Ну, вже краще, хоч солярки розхід не такий.
Ось дивіться, які навіть є вивертало, бачите? Диви. Ну хоч розсипається вже, це радує. Не то, що було раніше. Так, а ну, є цюрюпалка ціла. Зайде вона чи не зайде? Зайде. А, та нормально, ще трамбануть вистачить. Вистачить з головою. Так що такі справи. Це тут робили, друзі, другу дисковку. Почали були по діагоналі, але воно не дуже так виходило. Ну, воно то виходило, але слава Богу, що не зробив був другу дисковку, тому що. Так що так. Я ж кажу, добре, що не зробили повністю другу дисковочку, бо так стало важко було ходити зараз по дисковці. Тут де в два сліди. Краще так. Отакі у нас, друзі, пироги. Ну нічого, все, що не робиться, все робиться до кращого. Будемо сіяти, друзі, з добривами обов'язково. Всі ділянки будуть в цьому році, друзі, з добривами. Ніяких більше експериментів. Ми для себе зробили вивод.
Папа, баба.
Бабах. Щас, сина, щас папа дознімає. Так що такі у нас, друзі, справи. Чіпляється, йде бідний, аж чуть звук стону. Ну нічого. Він знає своє діло, МТЗ. Ух, на грозочку бере як.
Папа,
Ти вже вимазався, моя ж ти киця.
Папа,
Не надо папу паличкою. О, аж руля викручує, наскільки тяжко. Ну нічого. Ну вже хуже стає, бачите, вже на колесах хоч і буксує йде, резина забита вже, то ух, підкидує двигатель. Ух. Зашкрібся. Оце в цьому місці завжди зашкрібається. А ми хотіли, друзі, орати раніше. Іде, тяжко стає. Земелька більше відходить, мороз перестає, то важкувато стає. На полуавтоматі ходимо, але все одно тяжко, друзі.
Резина, друзі, з 892-го, але тягне. Пішов, пішов, пішов. Підписуйтесь, друзі, на YouTube канал "Шалений тракторист", ставте вподобайки і слідкуйте за нами.